Друзі, привіт! Працюємо в садочку. Обробляємо як в ряду, так і в міжряді. Зараз покажу трішечки тракторцем, що ми працюємо. А основне відео вже буде трішки пізніше, будь ласка. Ось так оброблений вже садочок агрегатом. Той, що працює як у міжряді, так і у рядочку, зробили. Основне відео про його буде як найшвидше. Думаю, день-два і зроблю. Якщо буде цікаво, то передивляйтесь. Як бачите, обрізане. І так працюємо. З такого стає ось таке непоганий рядочок з агрегатом, який працює як в ряду, як в рядочку, так і в міжрядді. Тому, кому цікаво, будь ласка, передивляйтесь. Через пару днів буде.